Та-та. Так, тепер треба домішати нам масло розтоплене. Трохи смердить, якщо чесно, але то так, таке. Треба домішати нам, нам яйце. Даємо білок.
Жовток відділяємо в окрему мисочку.
Можете зразу жовток пожарити.
Хоч його не потрібно жарити для... У нас він розтікся трошки в той.
Ні, у нас він не розтікся.
А то в мисці.
То, то є масло.
А, це масло розтеклося.
Так. І так трохи перемішуємо і додаємо ванільного цукру. Ножниці. Я дуже люблю ванільний цукор, смак ванілі, тому я даю багато. Ви, якщо не любите, даєте мало. Можете взагалі не давати, але не думаю, що у вас вийде дуже смачно, якщо ви не будете давати ванільний цукор. Треба дуже швидко розмішувати, щоб воно таке було більш-менш однорідне. Це взагалі-то треба міксером, але в нас міксера нема. Ми руками і вилкою. Дивіться, в мене вже майже однорідне. Е, майже. Я вже не можу, передаємо роботу іншому кухарі.
Точніше мені. Я вмию в міксері. Майже однорідно.
Тепер нам потрібно домішати до такої мучної суміш. І нам тут треба ще було цукор. Вибачаємося, ми забули. Цукор, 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 домішати, домішати. Все нормально. Тепер просто тут теж домішуємо.
Просто висипаємо все.
Треба вимішати до однорідної маси. Буде довго.